Про ангелів і демонів. Ангели – це духовні істоти, які мають духовне тіло, на яке не діють закони нашої природи. Слово «ангел» походить від грецького слова «анджалої», тобто вісники. Ангели невпинно прославляють Бога і виконують Його волю, допомагають людям, оберігають їх і передають їм послання від Бога. У ангелів є свої чини і ієрархія. Усіх ангельських чинів, згідно творінь святого Діонисія Ареопагіта, 9. Найвищі і найближчі до Бога – серафими, херувими і престоли. Середні чини – господства, сили і влади. І нижчі – начала та архангели. Небесні сутності піддаються пізнанню божественних справ. Ангели нижчі чини за ієрархією просвічуються від вищих, а вищі від самого Бога. Нижчі чини справедливо навчаються від сутностей вищих. А ці, як усі вищі, божественним таємницям навчаються, скільки можливо, у самого Бога. Діонисій Ареопагіт. Хоча ангели і духовні істоти, але не варто думати, що ангели безтілесні, оскільки істинно безтілесний тільки один Бог. Ангели істоти обмежені, володіючи тонким тілом і не мають всюди сутності, подібно до Бога. Для того, щоб бути в певному місці, вони переміщуються в просторі туди, куди це необхідно. Ангели так само, як і люди, створені істотами вільними, здатними добровільно обирати добро чи зло, тільки на відміну від людей, здатних до постійних змін від поганого до доброго. І навпаки, духи роблять вибір у добрі чи злі лише один раз. Один раз обравши добре, вони через незмінність своєї любові до Бога постійно дотримуються свого чину в невимушеній і завжди однаковій діяльності. І абсолютно непохитні до зміни на гірше, але зберігають основу богоподібної своєї природи завжди непохитною і нерухомою. Діонисій Ареопагіт. На жаль, не всі з створених ангелів у свій час обрали добро. Були серед них і ті, які повстали проти Бога, затьмарилися і впали з небес, перетворившись на духів злоби демонів. Відбулося це так. Серед новостворених ангелів був ангел, що відрізнявся величною красою. Його ім'я було Денниця, ранкова зоря або Люцифер, світлоносний. Але він узяв у серце найстрашніший з гріхів, початок і причину всіх зол – гордість. Він забажав бути подібним Всевишньому. Але не за добротою, а за гордістю і високомір'ям.
Вознесуся на небо, вище зір Божих вознесу престол мій і сяду на горі в сонмі богів, на краю півночі, вознесуся на висоти хмар, буду подібний Всевишньому. Пророк Ісая. Розділ 4, вірш 13. Ці рядки Святого Письма святі отці ототожнюють з гордими словами Люцифера, що згодом став називатися дияволом або сатаною. У книзі пророка Ісаї. У словах Божих, звернених до царя Навуходоносора, є рядки, які разом з вавилонським царем справедливо відносять і до павшого ангела. В пекло скинута гордість твоя зі всім шумом твоїм. Під тобою підстилається черв'як, і черви, покров твій. Як упав ти з неба, денниця, син зорі! Розбився о землю, притісняючи народи. А говорив у серці своєму. Вознесуся на небо, вище зір Божих вознесу престол мій і сяду на горі в сонмі богів, на краю півночі, вознесуся на висоти хмар, буду подібний Всевишньому. Але ти скинутий в ад, в глибини пекельні. Пророк Ісая. Розділ 14, вірші 11, 15. Ще один фрагмент Святого Письма, що стосується теми падіння диявола, ми знаходимо в книзі пророка Єзекіїля. У даному випадку текст звернений вже до царя Тирського, але він також має своєю метою вказати і на подію, що сталася в світі ангелів, а саме на падіння сатани. Так говорить Господь Бог, ти печатка досконалості, повнота мудрості і вінок краси. Ти знаходився в Едемі, в саду Божому. Твої одежі були прикрашені всякими дорогоцінними каменями, рубін, топаз і алмаз, хризолітом, оніксом, ясписом, сапфіром, карбункулом, ізумрудом і золотом, все майстерно усаджене у тебе в гніздечках. І нанизане на тобі, приготоване було в день сотворення твого. Ти був помазаним херувимом, щоб осіняти, і я поставив тебе на те, ти був на святій горі Божій, ходив серед огнистих каменів. Ти був досконалий у шляхах твоїх з дня сотворення твого, доки не знайшлося в тобі беззаконня. Нутро твоє наповнилося неправдою. І ти согрішив. І я скинув тебе, як нечистого, з гори Божої. Вигнав тебе, херувим світло сяючий, з середини огнистих каменів. Від краси твоєї возгордилося серце твоє, від марнославства твого ти погубив мудрість свою. Зате я скину тебе на землю, перед царями віддам тебе на ганьбу. Пророк Езекіїл, розділ 28, вірші 12-17. Збунтувавши проти Бога, ангел потягнув за собою також інші небесні сили. Але проти них виступив архистратиг Михаїл з небесним воєнством, який скинув диявола і інших духів злоби з небес. І відбулася на небі війна.
Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон та ангели його воювали проти них, але не встояли, і не знайшлося вже для них місця на небі. І скинутий був великий дракон, древній змій, що називається дияволом і сатаною, обмануючий весь всесвіт, скинутий на землю. Ангели його скинуті з ним. Книга Откровення. Розділ 12, вірші 7, 9. З тих пір ангельський світ розділився на добрих духів, яких ми всіх в загальному називаємо ангелами, і на злих духів, яких ми називаємо демонами або бісами. Ангели допомагають нам у справі спасіння і охороняють нас від всякого зла. А біси прагнуть завдати нам шкоди і всіма силами погубити нас. Віруючій людині не варто боятися темних сил, адже без повеління Божого ніхто з людей або злих духів не може завдати людині ніякої шкоди. Потрібно боятися відпасти від Бога, позбутися його покровительства. Людині, що вірить у Бога, яка прибігає під покров церкви і прагне виконувати Божі заповіді, ніхто і нічого не може завдати шкоди.